Зберу в долоні всі сніги, вітри холодні заховаю, вдягну у трави я луги, кульбабок скрізь понасіваю, мороз тріскучий прожену і розтоплю холодну кригу, розвію заметіль сумну, тихенько я присплю відлигу і привітаю журавлів, що прилетять з країв далеких, почую жайворонка спів, побачу, як летять лелеки. Зігрію всіх своїм теплом, дерева в шати повдягаю, я наділю усіх добром і посміхнусь, і заспіваю. Вберу у білий цвіт сади, позаплітаю вербам коси, нап'юсь цілющої води, зібравши кришталеві роси. Насію квітів запашних, фіалок, рясту і конвалій, тюльпанів, маків чарівних, хай все навколо розквітає. Прийду я сонечком ясним в поля, в луги, в гаї й діброви і подарую всім усім пухнасті котики вербові. Впаду я лагідним дощем, у небі зіркою засяю, зійду жасминовим кущем, бузком розкішним забуяю. Вже скоро я до вас прийду, в дорозі вже ви лиш чекайте. Мене в вишневому саду раненько вранці зустрічайте.